Використання у навчально-виховному процесі прийомів та методів, розроблених з урахуванням розвитку пізнавальних та творчих умінь, які сприяють розвитку критичного мислення з метою реалізації мотиваційного та змістовного компонентів навчання, це і є суть мого досвіду. Я показую слово, ручки, спинка. Називається гра «Блискавка». Молодці. На мою думку, розвиток критичного мислення – це дуже важливий аспект не лише у навчанні читання, а в повсякденному житті, де герої є реальними, а їхні вчинки – це ді-, це дії твої і твоїх друзів. Навчити дітей мислити критично означає правильно поставити запитання, направити їх увагу в правильне русло, вчити самостійно робити висновки та знаходити рішення. Їх на дошку мала, нагодувати, далі,
Нагодувала. Напоїти.
напоїти, далі, полити.
Полити. Полити.
Я намагаюсь цілеспрямовано виробляти у школярів уміння помічати у предметі яскраве, характерне і зображувати його словом, виховувати внутрішню потребу передавати власне бачення світу, власне сприймання краси. Завдяки органічній взаємодії слова й унаочнення діти вчаться висловлювати свою думку. Вправляння у спостережливості, спогляданні предметів, виділення їх ознак і є кращим способом, за допомогою якого можна досягти самостійності, розвиваючи дар слова. Я веселий.
Я веселе, добре коло, ваш надійний друг. Мої очі – це точки, мій носик – це гачок, руки лінії прямі, ротик лінія крива.
Дякую, Колобок. Сідай.
Міцні знання, уміння і навички учні набувають у процесі активної пізнавальної діяльності, важливим збудником якої є інтерес. Щоб підтримати цей інтерес, використовую різні форми зацікавленості: дидактичні й сюжетні ігри, задачі у віршах, задачі-жарти, ребуси, ігрові і цікаві ситуації. Не менш корисні вправи із серії «Цікава математика», «У царстві геометричних фігур», в яких передбачається оригінальне розв'язування нестандартних задач, вибір раціональних способів дослідження, порівняння, доведення. Вони потребують від кожного учня вищого ступеня творчої активності, гнучкості мислення. Учням подобаються ті види навчальної діяльності, які дають їм матеріал для роздумів, можливість виявляти ініціативу та самостійність, потребують розумового напруження, винахідливості та творчості. Серед таких вправ можна виділити передбачення за ключовими словами або ключовими словами і ілюстрацією. Такі стратегії, як порушена послідовність, метод прес, кубування, есе. Оскільки вчитель виступає в ролі організатора всіх видів діяльності учня як компетентний консультант і помічник, його професійні вміння повинні бути спрямовані не тільки на суто дидактичні аспекти, викладання матеріалу, контроль його засвоєння тощо, а й на системну діагностику діяльності учнів, їх інтелектуального і творчого розвитку, їх фізичного і морального здоров'я, що є стратегічним завданням національної програми «Освіта».
Демократичний характер педагогічного спілкування і свобода слова, досягнення на уроці демократичних стосунків між більшістю і меншістю при обговоренні певної проблеми є дієвим гарантом існування критичного мислення. І на закінчення хочу сказати: немає меж здібностям дитини, якщо педагог виявляє до неї оптимістичне і творче ставлення.